Так, зараз покажу, які роблять траншеї. От, В-подібна ця профіль траншеї. Перекрита габіонною сіткою і мішки для терморозриву. От воно. От таким чином правильно робити траншеї, ходи сполучень, перекриті ділянки траншей. Це правильно. От до сих пір воно йде, йде, йде. І тут ми бачимо зараз шляпу, яка називається прямокутна. І починаються отакі от проблеми у нас. Починає дути пузо. Зараз я от покажу. От нас вже починає видувати землю. І це видування йде усюди. От тут от. Воно починає витискати його от таким чином. Це не є добре, тому що отака шляпа не канає. От одна і та ж сама проблема всюди. Попробую показати. От його пузо починає видувати. Це вхід до дзоту. Вхід зроблений правильно, відповідно, от он. Олівці стоячі, ну не видно. Повірте мені на слово. Значить, зараз ми говоримо за траншеї. От траншея починає виламувати, видувати. І по ньому ще нічого не прилітало. У нас вже були тут навіть варіанти самообвалу. От знов пузо. І тут пузо. І тут. І тут пузо вилізає зверху менше, знизу більше. От тут от така пузяка. І ці пузяки йдуть усюди. От вони. Починає осипатися. Це починає все лізти. І ці пузяки починає видувати. А всього-навсього треба було отут от посередині поставити додаткову стойку. От між цією, скажімо, між цією і цією ще бракує однієї стойки.
От так от воно видуває все. От така от пузяка. Це вже пробували стоечку давати додаткову. Якщо з цього боку ще щось, ну тут, щоб ви так поняли, де моя нога? На стопу нехуй делать, воно відійшло. От так от іде і тут от, і тут таким чином. І всюди воно почало видувати пузяки. Питання часу, коли воно завалиться.